З ким торгує Європейський Союз і чи продовжує він торгувати з Росією? Разом з усіма двадцятьма сімома країнами-членами Європейський Союз був би другою найбільшою економікою у світі і третьою за купівельною спроможністю після Китаю і США. Отже, основними партнерами, торгівельними партнерами ЄС станом на двадцять четвертий рік є Китай, найбільший партнер, Сполучені Штати Америки, друга позиція, третя позиція Великобританія, четверта Швейцарія і п'ята Туреччина. А тепер порівняйте торгівельних партнерів ЄС станом на дві тисячі двадцятий рік, тобто чотири роки тому. І основні торгівельні партнери є майже всі ті самі, як ви бачите, Китай, США, Великобританія, Швейцарія, але п'яте місце займала Російська Федерація. Різниця між цими таблицями одна. З партнерів ЄС зникла Росія. Причому вона не входить навіть у десятку ключових партнерів ЄС, але її місце зайняла Туреччина. Звичайно, ситуація не така проста, бо Росія використовує Туреччину та інші країни брікс для продовження торгівлі, зокрема із Європейським Союзом, наприклад, продаж свого газу через Туреччину і Азербайджан. Але, тим не менше, ЄС запровадив різні обмеження на імпорт та експорт низки товарів, що призвело до падіння експорту до Росії на п'ятдесят вісім відсотків та імпорту з Росії на вісімдесят шість відсотків з двадцять другого по двадцять четвертий роки. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Останні дані Євростату показують, що дефіцит торгівлі ЄС з Росією становить нуль цілих шість десятих мільярдів євро, що є дуже різким зниженням порівняно з піковим показником у сорок шість мільярдів євро у другому кварталі двадцять другого року. Але є країни Європейського Союзу, які збільшили імпорт газу або ж мінерального палива з Росії, наприклад, удвічі, це Бельгія і Нідерланди, у сім разів Іспанія і на тридцять вісім відсотків Угорщина. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейський вибір України.